Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Хто спостерігає за моїм каналом деякий час, міг побачити огляди на деякі монети із серії «Чорнобиль. Відродження». В минулому році це була монета «Лелека Чорний», та в цьому році декілька місяців тому були монети «Лось Європейський» та «Рись Євразійська». Посилання на всі огляди я закріплю для вас у підказках. Але я вирішив не зупинятись, і завдяки кільком обмінам мені вдалося отримати ще одну монету із цієї цікавої серії. Це монета дві тисячі двадцять другого року карбування, що має назву «Ведмідь бурий». І саме її я і пропоную вам на огляд. Тож скоріше підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше, та починаємо. Парадоксально, але техногенна катастрофа дала природі унікальний шанс на відродження, яким вона скористалася сповна. Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник став своєрідним резерватом для розмноження багатьох тварин та птахів – лелеки чорного, коня Пржевальського, рисі, зубра, лося, ведмедя бурого. Бурий ведмідь останнього десятиліття повернувся на територію заповідника через сто років відсутності. Тепер час від часу його фіксують фотопастки заповідника. Зображення з однієї з таких світлин тепер прикрашає нашу монету. Ведмідь бурий – найкрупніший хижак фауни України та єдиний представник родини ведмежих – Урсідає. Статус мисливського виду в Україні призвів до значного його скорочення. За останні сорок років їх чисельність скоротилася більше ніж утричі. З дві тисячі третього року ведмедя було занесено до Червоної книги України. Вид визначено як такий, що перебуває під загрозою зникнення. Бурі ведмеді проживають у різних природних середовищах – від високогірних лісів та відкритих лук та узбереж. В Україні вид зберігся лише в регіоні Карпат та окремими особами на Поліссі. Вигляд бурого ведмедя є типовим для ведмедів узагалі. У нього міцний кремезний тулуб із високою холкою, масивна голова з невеликими вухами та очима, хвіст короткий шість з половиною – двадцять один сантиметр, часто повністю прихований у шерсті. Лапи міцні, з великими невтяжними кігтями довжиною вісім-п'ятнадцять сантиметрів, п'ятипалі, стопоходячі. Шерсть густа, зазвичай забарвлена рівномірно або з деякими потемніннями основного кольору на морді та лапах. Забарвлення бурого ведмедя загалом варіює у широкому діапазоні від світло-палевого до майже чорного, але найзвичайнішою є буро-коричнева форма. У грізлі зі скелястих гір в С Ш А шерсть на спині може бути світлішою на кінцях, створюючи враження сірого або сивого відтінку. Цілком сивувате сіре забарвлення характерне для бурих ведмедів в Гімалаях та на Тянь-Шані, а рудувате на території Сирії. У ведмежат на шиї та грудях бувають світлі відмітини, котрі з віком зникають.
Бурий ведмідь утворює кілька підвидів географічних рас, що відрізняються розмірами і забарвленнями. Найдрібніші особини водяться в Європі, найбільші – на Алясці, а також на Далекому Сході Росії, в Уссурійському краї та на Камчатці. Вони важать п'ятсот і більше кілограмів. Були гіганти вагою сімсот тисяч кілограмів. Максимальна зафіксована вага самця камчатського ведмедя становила шістсот кілограмів, середня триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят. Є відомості про те, що в осінній період вага особливо великих камчатських особин перевищує сімсот кілограмів. Найбільший ведмідь, спійманий на острові Кадьяк для берлінського зоопарку, важив тисячу сто тридцять чотири кілограми. Середня вага бурого ведмедя двісті — двісті п'ятдесят кілограмів. Довжина європейського бурого ведмедя зазвичай один і два — два метри при висоті в холці близько один метр і масі від ста до чотирьохсот кілограмів. Гризлі помітно більші, деякі особини, ставши на задні лапи, досягають зросту два і вісім — три метри. Ведмеді, що живуть у Сибіру, важать чотириста — шістсот кілограмів. Дорослі самці в середньому в один і шість рази більше за самок. Попри те, що бурий ведмідь належить до хижаків, полюванням великої здобичі, такої як лосі, кабани, олені, займаються далеко не всі з них, а головним чином ті, що мешкають у північній тайзі. Але й там м'ясоїдні інстинкти виявляють не всі з них, а в основному великі старі самці. В основному ж бурий ведмідь живиться переважно ягодами, плодами, горіхами, зеленими рослинами, комахами, їхніми личинками, рибою, особливо під час масового нересту, падлом. Але цієї їжі він зазвичай з'їдає дуже багато. Наприклад, у шлунку одного ведмедя, що нещодавно встав з барлогу, було виявлено кілька кілограмів мурах та мурашиних яєць разом із будівельним сміттям з мурашників. Годуючись на вівсяних полях, ведмеді з'їдають велику кількість зерна, але ще більше псують та витоптують. Сильно ушкоджують вони й дерева, на котрі видираються за фруктами або кедровими горіхами. Бурі ведмеді полюбляють мед, за що цей вид і отримав свою назву у слов'янських мовах. Мед ведмеді добувають з гнізд диких бджіл, а також розорюють пасіки. Пам'ятна монета присвячена ведмедю бурому. Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник – унікальний об'єкт природно-заповідного фонду України, розташований на території, що постраждала від наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Незважаючи на катастрофу планетарного масштабу, природа відновлюється тут на диво швидкими темпами. Ці величезні простори стали своєрідним резерватом для розмноження типових для регіону Полісся та рідкісних червонокнижних представників тваринного світу. Тут спостерігаються процеси повернення великих тварин у місця природних ареалів, де раніше вони були повністю винищені людиною. На думку фахівців, у майбутньому на території двох заповідників – Чорнобильського та суміжного з ним Поліського державного радіаційно-екологічного заповідника в Білорусі – може комфортно проживати близько сорока ведмедів.
На аверсі монети розміщено малий державний герб України угорі, написи «Україна» під гербом, номінал монети п'ять гривень праворуч від герба. У центрі символічне колесо життя, що знаменує відродження природи, стилізований міжнародний знак «Радіаційна загроза», оповитий листям, навколо якого тварини, популяції яких розвиваються у тридцятикілометровій зоні відчуження, що стало своєрідним резерватом для розмноження, зокрема лелеки чорного, коня Пржевальського, рисі, зубра, лося, ведмедя бурого. По колу на дзеркальному тлі написи «Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник» ліворуч та Chernobyl Radiation and Ecological Biosphere Reserve. Рік карбування дві тисячі двадцять другий унизу, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України угорі. На реверсі монети на тлі пейзажу зображено ведмедя бурого, використано тамподрук, над яким на дзеркальному тлі написи «Ведмідь бурий», «URSUS ARCTOS», угорі ведмедя та ведмежа. Монета номіналом п'ять гривень, її виготовлено з нейзильберу, категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Маса шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами, діаметр тридцять п'ять міліметрів, гурт монети рифлений. Тираж сорок тисяч екземплярів, у тому числі двадцять тисяч штук у сувенірному пакуванні. Під час реалізації в дві тисячі двадцять другому році в інтернет-магазині ен бе у вартість монети в сувенірному пакуванні складала сто тридцять дев'ять гривень, а монета в капсулі коштувала сто сім гривень. В наш час монету продають за ціною від тисячі двохсот до тисячі п'ятисот — тисячі шестисот гривень, в залежності від комплектації, чи то просто в капсулі, чи в сувенірному пакуванні. Мені ж в результаті декількох обмінів монета обійшлась біля чотирьохсот п'ятдесяти гривень. Ця монета п'ятдесят друга в серії «Флора і фауна України» та була друга в ряду монет «Чорнобиль Відродження». До повної колекції на сьогодні мені залишається знайти ще монету «Кінь Пржевальського», але зважаючи, що її вартість на рівні вартості унцевої срібної монети доходить до чотирьох тисяч гривень, знайти за більш-менш адекватну ціну задача з зірочкою. Пишіть в коментарях до огляду, як вам моє нове придбання та чи намагаєтесь і ви зібрати серію монет «Чорнобиль Відродження». Ставте вподобайку під оглядом, якщо було цікаво, та обов'язково підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових оглядах!